Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде у нас тестування модуля живлення. Для перевірки у нас буде використовуватись лабораторний блок живлення, ваттметр змінного струму, сам модуль, ну і в якості навантаження лампа розжарювання. Отже, схема зібрана, подаємо напругу. Так, увімкнув я вмикач, ваттметр увімкнувся, двісті двадцять вольт у нас на вході ваттметра є. Вмикаємо блок живлення, зразу вмикаю кулер охолодження. Він у мене малопотужний, максимальний струм там п'ять ампер, ну я виставив чотири. Такого потужного блока живлення для перевірки цього модуля у мене немає, поки що ми перевіримо так на роботу його здатність. Отже, підвищуємо ми, давайте зараз напругу. Так, виставимо. Ну, для початку побачимось. п'ятнадцять, скільки там, двадцять вольт, хай вмикаємо модуль. Бачите, ось індикатор світлодіод засвітився, тут також червоний колір. Спробуємо увімкнути, дивимося. Показує у нас все по нулях. Так, спробуємо. Тут я вже трішки робив налаштування деякі в меню, щось увімкнув, там пробував налаштовувати, адже щоб не затягувати відео. Тут багато дуже різних є налаштувань. Ампери, вати. Ампери, вати. Так, далі у нас тут що? Дивимося. Спробуємо зараз увімкнути блок. У нас на вході показує, ось бачите, двадцять вольт. На виході у нас напруга зараз будемо збільшувати. Відповідно, тут ми на вході подаємо ось зараз. Давайте виставимо п'ятдесят вольт. Ось. Ну, шістдесят. Ладно, максимум виставляємо. вісімдесят вольт. вісімдесят вольт, більше він у мене цей модуль не видає. Тут, як ви бачите, от, щоб було видно вам лампу розжарювання, як світить ще не повним накалом. Отже, і тут ми виставляємо також напругу зараз. Ось збільшуємо напругу. Бачите, напруга збільшується і у нас лампа світить яскравіше. Такий ще звуковий йде сигнал там пікає. Ось, бачите, напруга у нас на вході майже вісімдесят, на виході ми піднімаємо також напругу до, до вісімдесяти вольт. Він регулює аж до ста, там сто двадцяти п'яти чи ста сорока п'яти, сто сорок вольт, здається. Так, і дивимося, у нас піднімаємо, ну, струм, ну, шістдесят три. На виході у нас на вході такі показники. Так, вимикаємо. Ось, все по нулях.
Також по нулях. Напруга вхідна показує. Напруга у нас на виході. Струм. Ну, меню налаштувань, потужність йде. Якщо тут так потримати, здається, ось цю чи яку там кнопку. І тут, бачите, різні вже йдуть налаштування меню. Ось. Залізти в меню, там можна щось налаштовувати, програмувати вже. Ось такий цікавий блок живлення. Запрограмувавши, ви можете встановити свої якісь параметри. Бачите, різні тут є налаштування. Ось. Так, видно? Ага, видно. Ось, бачите, параметри різних налаштувань. Ну, потрібно розібратися у цих всіх налаштуваннях. Посидіти, я думаю, можна розібратися, запрограмувати. Такий цікавий модуль. На даний час ми його тестуємо на роботоздатність. Отже, він працює і, думаю, все буде добре з ним. Можна під'єднувати сонячну панель ще сюди на вхід. Ну, зараз такої можливості в мене немає під'єднати сонячну панель. На вихід під'єднується акумулятор. Ну і далі вже запускається сам цей модуль. Вати у нас йдуть, ампери. Знову ми увімкнули, як ви бачите. Ну і зменшуємо зараз ми ось напругу. Бачите, напругу зменшуємо, ну і лампа світить меншим, менш яскравіше. Він регулює. Мінімальна напруга, ось як бачите, дванадцять вольт, вісім вольт там. Ну і так працює. Вмикаємо, вимикаємо. Такий цікавий модуль. Тестування його. Я хотів збільшити, дати більше навантаження, але потужного у мене блока модуля живлення такого немає лабораторного. Отже, на роботоздатність ми його перевірили. Ну, що ще тут можна тако подивитися, позаглядати, не знаю, щоб не затягувати відео. Що ще у нас тут ось ампери йдуть. Це виставляється струм. Ось, енкодер нажимаємо і бачите, максимальний там двадцять два ампера, двадцять два ампера максимальний струм можна виставити. Це напруга виставляється, мінімальна, максимальна. Що ще ми тут можемо переглянути? Вхідна напруга. Ну і, як я вже показував, вхідна, вихідна напруга. Ну, такий цікавий модуль ось. Програмувати його, ну і користуватися.
Думаю, буде, коли вже в мене сонячна панелька така, під'єднати його, більш такі кращі умови. Під'єднаємо на вхід ми сонячну панель, на вихід акумулятор. У мене є акумулятори високовольтні на шістдесят вольт, на сорок вісім вольт, і тоді вже протестую даний модуль більш такі цікавіше, докладніше. Отже, поки що так. Отже, таким було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!